Давай поговоримо про енергетику. Олю, привіт! Радий, радий тебе бачити, і почнемо з самого болючого питання.
Привіт! В Європейському Союзі, в який ми рухаємося, поняття тарифу не існує. Ми маємо зрозуміти, що це будь-який товар. Товар – це виробництво. Ми будемо розбирати економіку будь-якої вартості постачання, або вартості транспортування, або вартості товару, то ми зараз, як Україна, в цій ціні закладаємо дуже малі гроші на капекс. А податки, які платять промисловість і виробництво до бюджету, це заробітна плата кожного військового. За п'ять-десять років станемо країною Європейського Союзу, і ми почнемо грати за їхніми правилами. І ми будемо змушені виконувати правила, стандарти щодо економічної обґрунтованості цін на енергоресурси, на послуги, на транспорт, тому що це питання надійності.